Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. Щось сьогодні важко йде запис відео, я вже не знаю, яка це спроба, сподіваюся, що остання. Дуже швидко минув тиждень, а це значить, що прийшов час підвести підсумки попереднього шостого тижня мого схуднення. Нагадаю, це був перший тиждень після відпустки, тиждень адаптації, я поверталася в звичний режим харчування, тренування, режим сна, відпочинку, роботи. Ще й так випало, що на минулому тижні я поїхала у відрядження і харчувалася не вдома деякий час. Тобто давайте поступово. По фізичній активності я встигла з урахуванням всіх моїх графіків на три тренування. Це було два силові, дві кругові, два кругових тренування і кардіо, степ-аеробіка. Що сказати, було важко. М'язи реально розслабились, забули, що таке гарне фізичне навантаження, але нічого, поступово повернемось до попередньої форми. По харчуванню. Дуже хочу відмінити свою адекватну поведінку протягом сніданків і шведських сніданків за системою «Шведська лінія». Бо мені здається, я знайшла цей баланс між задоволенням, адекватною розміром порції і балансом в тарілці. Я набираю не дуже велику порцію основного, основного да, там прийому їжі, йду, їм, якщо смачно їм, якщо не смачно, не доїдаю, і вже потім не голодна, повертаюсь і беру собі щось смачненьке. І я реально відмітила, що я набираю так менше їжі, з'їдаю менше, в мене немає важкості, я просто сита і задоволена, йду далі собі працювати. Вдома я харчувалась, як зазвичай, але не рахувала калорії, бо розуміла, що ну, все одно тижневу якусь формулу я не виведу, тому і вирішила не витрачати на це час. Але на, на цьому тижні для мене завдання номер один, і я сьогодні вже це почала знову робити, я буду рахувати калорії. Я хочу реально зрозуміти з оцим моїм новим підходом до ситості, неситості, чи я в дефіциті, чи я в профіциті, чи що взагалі там відбувається. І які результати? Вчора був понеділок, моя вага була сімдесят п'ять і два кілограма. Тобто я повернулась на свою довідпусткову вагу. Е, з урахуванням графіку це ніби не дуже гарно, бо я вже мала бути е, трошки легшою. Але я вважаю, що це гарний результат за тиждень повернутися до своєї форми після відпустки, після таких переїздів. Ще я теж у відрядженні була, е, тому я вважаю це класним результатом. Значить, у мене є така якась фіксована точка, до якої я вже повернулася, це мої сімдесят п'ять кілограмів. Будемо далі її пробивати, подивлюсь, що там з калоріями на цьому тижні, на якому я рівні, що там по жирам, по білкам, особливо мені цікаво. І подивлюсь, які це буде мати результати далі. Обов'язково повертаю фізичну активність стільки багато, скільки лише в мене вдасться з урахуванням мого графіку життя. На цьому тижні ще буде одне відео, таке болталочка, про те, що відбувається у мене в житті, чому так мало контенту. Думаю, через пару днів опублікую. Всім гарного дня, дякую за увагу. Дуже коротеньке відео, не дуже багато є часу, та й насправді особливо нема чим зараз ділитись. Всім дякую за увагу, залишайтесь зі мною. До скорої зустрічі. Па-па!